Всім привіт! Це відео буде українською. Нещодавно я подивилась інтерв'ю Маші Єфросиніної з лікарем-дієтологом на тему, як може виглядати здорове харчування під час війни. Це відео надзвичайно надихнуло мене на створення цього відео, тому хочу висловити свою думку відносно порушених в ньому питань. Зараз всі українці в країні та за кордоном живуть у тотальному стресі, і фігура – це, мабуть, останнє, про що ми зараз думаємо. На стресі ми набираємо або втрачаємо вагу, і багато хто відкладає вирішення цих питань на час, коли все це закінчиться, і це зрозуміло. Але з іншої сторони, хронічна втома, стрес, переживання, неправильне харчування – це все прямий шлях до розвитку хвороб, а нам хворіти аж ніяк не можна. Тому давайте поговоримо про те, що з цим робити. Пропоную поговорити про те, як тривалий стрес впливає на нашу харчову поведінку. Під час хронічного стресу активується гіпоталамо-гіпофізарно-надниркова вісь. Це така система, яка відповідає за наші реакції на стрес. Активація цієї осі ем, призводить до синтезу всім відомих гормонів стресу. Це глюкокортикоїдні гормони, в основному це кортизол. Якщо людина перебуває під впливом кортизолу не короткий момент, а тривалий час, то це призводить до порушення роботи багатьох систем організму. І я пропоную зосередитись на трьох прикладах. І так, перший приклад. Можливо, ви помічали, що під час стресової напруги досить складно швидко заснути. Сон такий поверхневий і недовгий. Цей стан обумовлений впливом кортизолу. Бо кортизол є нашим біологічним будильником, завдяки якому ми прокидаємось вранці. У нормі рівень кортизолу слідує нашим циркадним ритмам організму, досягаючи пікових значень вранці і знижуючись до вечора. Але коли ми знаходимося в стані хронічного стресу, ця схема порушена. Тобто зранку рівень кортизолу нижче плинтуса і ми не можемо прокинутись. А пізніше до вечора він вже досягає фізіологічного мінімуму, і ми відчуваємо якби друге дихання, більше бадьорості, але ми не можемо заснути. І таким чином може розвинутися безсоння. Неповноцінний сон, у свою чергу, впливає на загальний рівень енергії, провокуючи швидке стомлення, слабкість, низьку продуктивність протягом дня. І в кінці кінців це може призвести до порушень роботи ендокринної системи. А це вже конкретні захворювання. Другий приклад. Більшість з вас помічала, що під час тривалого стресу постійно тягне на солодке. Це також вплив кортизолу, бо він стимулює апетит, особливо до швидкої енергії, тобто простих вуглеводів, наприклад, цукру, крохмалю. І ще він підіймає цукор у крові, бо він розщеплює глікоген у печінці. Крім того, він сприяє накопиченню запасів, особливо в області живота. Тобто це сприяє набору маси тіла. І третій приклад. Багато хто відзначає появу запорів або навпаки діареї під час стресу. Це також може бути пов'язано з кортизолом, бо цей гормон під час стресу сприяє розладу травлення. І це, в свою чергу, може призвести до застійних процесів у кишківнику або ем, дефіциту поживних речовин. Це далеко не всі негативні наслідки тривалого підвищення кортизолу у крові, але це ті тривожні дзвіночки, які можна помітити вже зараз, і симптоми, на які дуже часто скаржаться останнім часом. Тому в цьому відео я теж хотіла дати кілька рекомендацій щодо того, як можна знизити рівень кортизолу задля збереження здоров'я. І одразу хочу сказати, що я усвідомлюю, що не всі рекомендації адекватні для вашої ситуації. Зараз багато людей не живуть вдома, періодично пропадає світло або вода. Тому я озвучу рекомендації, а ви спробуйте застосувати те, що можливо. Перша рекомендація відносно зниження кортизолу – не читати новини на ніч. Ми вже говорили про те, що рівень кортизолу перед сном має бути максимально низьким. Тому якщо ми стресуємо ввечері, ми е, не зможемо добре спати і прокинемося на ранок втомленими. Е, тому треба намагатись виділяти час на читання новин в день. Друга рекомендація знову про сон. Слідкувати за якістю сну, наскільки це можливо, лягати до одинадцятої ввечері. На мій погляд, пріоритетним для зниження кортизолу є висипання. Третє. Дотримуватись годинного графіку прийому їжі. У вас повинні бути сніданок, обід та вечеря. Це важливо задля уникання падіння цукру в крові, що часто призводить до компульсивного поїдання солодощів. Четверте. Уникайте солодке та каву. Чому солодке тут без коментарів, ви і так все знаєте самі, а кофеїн, він підтримує рівень кортизолу на рівні вищому, ніж нормальний, плюс він порушує синтез мелатоніну. Тому якщо ви вже відчуваєте себе на нервах, позвольте організму побути в такому, може, півсонному стані без кофеїну, таким чином він відновлюється і скоро енергії побільшає. П'ятим, додайте в раціон більше продуктів антистрес. Це продукти багаті на магній, наприклад, гарбузове насіння, кунжут, мигдаль, кешю. Продукти багаті на вітаміни групи Б, це бобові, морепродукти, м'ясо, риба. І ем, з великої кількості омега три, це жирна риба і лляне насіння. Шосте. З заспокійливих добавок можна приймати магній-гліцинат, п'ять H T P як джерело серотоніну, а з трав'яних заспокійливих є пасіфлора, меліса, а також адаптогени, наприклад, ашваганда. Сьоме. Додати до своїх страв пряні гострі спеції, наприклад, куркума, кориця, імбір. Вони доведено впливають на зниження цукру в крові. Восьме. Не вживати алкоголю для зняття стресу. Алкоголь у будь-якій кількості – це нейротоксична отрута. Дев'яте – це щоденна фізична активність. Чим активнішим буде кровообіг, тим більше серотоніну та дофаміну. І нарешті десяте. Зараз для нас як ніколи актуальні усі можливі практики для зняття стресу. Можна спробувати дихальні практики, самомасаж, ароматерапію і таке інше. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно було корисним. Бережіть себе.